Звоню, щоб людина виграла MacBook. Людина трубку не бере. Думаю, ладно, пройшов місяць. На следующий місяць опять попадає так, що ця людина, ну, у нас рандомним образом, як поле чудес, поняли? Крутите барабан. Випадає опять на цю людину. Я дзвоню, людина опять трубку не бере. В цей раз виграла iPhone. Ложу трубку. Через місяць я дзвоню, опять випадає та сама людина. Вона вже не бере опять трубку, виграла щось, я не пам'ятаю, чи Apple Watch, чи щось таке, не бере трубку. Я вже не видержав, записую. Я просто не дуже люблю людей розстраювати, але я вже не видержав, голосове записую. Кажу, дивіться, ви вже третій раз щось виграєте. Кажу, ну чого ви не приходите на ефір, просто прийдіть та заберіть свої подарки. Ну що таке? От це, до речі, про те, що людина може отримати, і як людина от упускає можливості в житті. Інколи треба просто взяти якийсь білет, десь поїхати, десь піти на якесь навчання, десь в компанію якусь попасти. І там будуть твої можливості, там може бути твоя жінка, чи чоловік, чи заробіток, чи успіх, чи що. Поки сидиш вдома, ну навряд чи. Ну, слава Богу, онлайн появився, а так під лежачий камінь вода не тече. Все так банально і просто, нічого не помінялось за тисячі років.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в соцмережах. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати заробіток від 100 тисяч гривень на місяць, тоді реєструйся на безкоштовний вебінар, де я тобі по поличкам розкажу, як це все працює. Наперед забігаючи, тобі треба тільки телефон, інтернет, знання, все інше вже від нас. І на ефірі ти зрозумієш, чи тобі комфортно буде з нами працювати, і ми зрозуміємо, чи нам з тобою буде зручно працювати.